Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Від 30 до 45 хвилин. Довго ми вас не затримаємо. Ми – це, значить, я, Микола Вересень, і Валерій Чалий, український дипломат, український, я би сказав, вчений. Я його пам'ятаю ще в праці в Разумкова, коли не розбиралися, як живе Україна, як живе світ навколо України. Коротше, вчений і дипломат. Отак. Йому може не сподобатися. Доброго здоров'я, пане Валерію. Вам характеристика ваша прийнятна вона, чи так не дуже?
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Я багато що чув, як і ви, в свою адресу, так що дякую за це.
Ну, дивіться, у мене до вас фактично тільки два питання. І я навіть думав перед програмою, яке перше, яке друге, а я поставлю спочатку друге, потім перше. Значить, на мою думку, я можу помилятися, я не був послом України в Сполучених Штатах, але у мене таке враження, що наявність пана Трампа – це таке відлуння реакції глибинного народу на поведінку американського істеблішменту, якщо можна вживати слово «глибинний народ» на адресу американського народу. І як би їм не подобалося, як себе поводить традиційний істеблішмент, і вони обрали будь-кого, аби не ті люди, які, значить, їм вже набридли. І найбільш, так я би сказав, така, я би сказав, вражаюча історія, це оцей перший серед перших законів був закон, який скасовує політкоректність. Ну, тобто, якщо він білий чоловік і не інвалід, але має гарну освіту, то хай він краще отримає ту посаду, яку демократи резервували за людиною з поганою освітою, жінкою, чорношкірою, без ноги і з трьома дітьми. От приблизно, ну, це такий знаменитий американський жарт. Почули в американському істеблішменті, буде якась реакція, я не кажу сьогодні, завтра, післязавтра, але оцей момент, що ну, не подобається народу, що дійсно виріс паркан, вибачте за довге запитання, між народом і Вашингтоном. Почули це в Вашингтоні? Як ви думаєте? Будь ласка.
Для перше хочу сказати, що вибори зараз і вибори 45-го президента, все-таки різні підходи були. Якщо до першого періоду, тоді те, що ви сказали, може підходити більше. Тобто це так, проти бюрократії, там нова реформа, Deep State зруйнуємо.
То вже другий раз, коли вже були 4 роки президентства Дональда Трампа, і все було ясно всім, то це вже не просто це підтримка частини населення, да, воно там ділиться фактично навпіл. Америка дуже розділена країна, насправді. В цьому плані ми мало відрізняємося. Я би сказав, що Америка, як на зараз, то ще більше розділена, ніж Україна. Тому, але це дає все рівно можливість далі просуватись із-за того, що у них є інші баланси, зокрема, в тому числі, тому що штати окремі, це окремі країни, і вони там також регулюють це все всередині. Ну, але якщо говорити про цей момент переходу, це дуже серйозні речі для американців, такі, я би сказав, радикальні. Спочатку в один бік рух, потім в інший. Ви ж розумієте, тут справа в тому, що є частина захисту права людей і така, те, що в американців накопичилось там історично, стосовно прав чорного населення, ну, от буквально в день Мартіна Лютера Кінга проходила інаугурація. І про це сказав Трамп, що ми будемо відстоювати інтереси людей чорних, латиноамериканців, які, до речі, в цей раз дуже, ну, не знаю, можливо, несподівано навіть підтримали його, незважаючи на його багато таких заяв в бік Панами чи там в бік і Мексики, ну, в бік Мексики більше всього прилетіло в його останніх заявах. Тому, в принципі, ну, міг би сказати, що це скоріше не про це, не про права людей, не про оцю от історичну компенсацію таку. Воно вже в Америці зроблено навіть. Стосовно цього, говорять, що пішла така дискримінація, можливо, білих уже на якомусь етапі. І я можу сказати, що, ну, дискримінації це не назвеш, але ставлення нерівне, та? І оці от записи, те, що у них, це правда, що, наприклад, при прийомі на роботу легше потрапити, якщо ти, ну, там, умовно, не білий американець. Тобто до білого американця ще стоїть в черзі перед ним шестеро людей, і це вже не питання захисту інтересів там чорних чи жінок, це вже інше, дійсно, гендерне питання. Я не знаю, американці це бачать дуже в реальних проявах. Наприклад, перерозподілу округів для навчання в школі. Те, що Барак Обама робив, він спеціально, штучно намагався райони, там, де бідне населення, чорні, змішувати якось в школах з більш заможним, в результаті щоб повисити рівень загальної освіти. А він падав навпаки до того рівня того хлопця, який, в принципі, туди прийшов з іншого проблемного району. Або, наприклад, були програми, я це не жартую, які перельоту з одного узбережжя на інше, з Нью-Йорка на західне узбережжя для наркоманів, реально людей залежних, для того, щоб літаком спеціально на якийсь час перевезти їх туди і давати їм безкоштовно наркотики, марихуану. Ну, як на мене, це якось дивно, при тому, що люди знають, що є інші питання.
Слухайте,
Тому я би сказав так, це їх питання. Якби це було в Україні, ну, я би в цьому питанні, якщо чесно, був би точно, точно за Трампа. От, тому що це штучно, це не про права людей, це не про якісь свободи, це точно пішло, я не знаю, чому вони допустили такий підхід, це перекос. І ці перекоси було видно і зараз видно по всій Америці. Я думаю, що приведення до нормальності, більшої нормальності ситуації, це було би правильно, тому що, ну, з моєї точки зору, тому люди насправді вже голосували за таку позицію. Це не просто проти там Deep State, а за таку позицію на виборах. Там же чітко давались конкретні обіцянки. Ну і знову ж скажу, це їх питання. У нас, давайте так скажемо, у нас ще на виборах такого не було, да, такого переліку питань, як у американців. У нас жорстча ситуація, у нас безпекове питання, війна. Це ключове зараз насправді.
але, пане Валерію, дивіться, я, мабуть, сильно помиляюся, але у мене перша думка, коли я подивився вже інаугураційні ці заходи і так далі, виникла, процитую непопулярного тепер Булгакова, російського письменника, «Взять все і поделить». Був у нього такий герой, який вважав, що все дуже легко робиться. І Трамп абсолютно схожий. А нема на цього героя. Паркан треба будувати. Громадянство через народження треба скасувати. Це треба зробити. Да, я з вами погоджуюсь, це очевидні речі. Ніхто не хоче, ну, нормальні свідомі люди не хочуть мати неосвічену жінку інваліда, попри повагу до неї, на якійсь високій посаді, там, де вона нічого не розуміє, хоче бачити професіонала. Але це складний шлях. Просто ви ж краще за мене знаєте, що вже безліч судових позовів, вже штати протестують окремі, кажуть, це важко.
І треба буде через всі ці паркани перелазити адміністрації, і, очевидно, вона не через всі паркани перелізе, через якісь, може, вдасться, а через якісь точно не вдасться, і так далі. Але ширше подивитися, якщо, ну, світ він сприйме оцей виклик Сполучених Штатів. Сполучені Штати, як правило, вони завжди мають пальму першості, да? От те, що вони роблять, там лояльність, політкоректність, потім Європа починає підхоплювати і так далі. Світовий істеблішмент зрозуміє, що от треба все ж таки інколи вухо виставляти і чути, що люди знизу говорять. Тому що, ну, очевидно, що і Брексит, і підвищення популярності альтернативи для Німеччини, просто сама назва альтернатива. Тобто не ви істеблішмент старий, а вже інші люди. Наскільки світ готовий мінятися під впливом оцих подій в Сполучених Штатах?
Перше, про твір Булгакова, це скоріше, я вважаю, про Путіна, про режим російський, чим про Трампа. Взять і поділіть. Тобто це там. Друге, це вже з кінця. Я не вірю в цю історію, там, глибинна держава, тут прийшов реформатори. Та ні, це та ж сама група політична, бізнесова група. Подивіться, та які там, ну, слухайте, да, там більше якби підходів з бізнесом. Але можна назвати дуже Маска і Цукерберга близькими людьми. Вроді ні, але ж вони вистроїлись, і Амазон, і всі вистроїлись в одну лінійку. До речі, це буде величезні зміни і можливості. Вибудувались весь цей великий бізнес. Просто бізнес вже у нас в цьому 21 столітті не такий, як був в 20-му. Вже не металургія з хімією, а вже от такі от, це вже нові тайкуни, олігархи. Дивіться, а що Маск не олігарх? У нього є свої прибічники в Конгресі, чи там він фінансував кампанію всю, він володіє засобами масової інформації. Там наше РНБО треба подивитись. Підходить під всі критерії українського РНБО про санкції. Тільки у нас чомусь РНБО наших громадян Санкції, значить, називають. От Маск, от, будь ласка. Ні, ну він поганого нічого не зробив. Хотілося б, щоб зробив хороше для України. Це нова група просто впливу. І там і політики, а МАГА, що це? Тому нехай не розповідають, що там от одна, тут бюрократія, а тут раптом з'явились такі, що вже не бюрократи. Уже перший термін пройшов. Уже теж є свої бюрократи, зараз підтягнуться на посади бюрократичні, всі прибічники. Тобто це просто, це республіканська партія, тільки модифікована дуже сильно в бік правий. Ну, я би так сказав, це МАГА і Кокус Свободи, і всі інші. Елементи отакі показові, будемо чистити якби бюрократію, вони є. Ну, чистка ця виглядає досить якоюсь дивною. Тобто пропустити просто через систему штучним інтелектом, зараз модно, щоб обов'язково система штучним інтелектом. Раніше так не називали, і воно так само працювало, тільки менш потужно, звісно. Пропустити чек посадових обов'язків посад, щоб там посадових обов'язків не було, наприклад, diversity або political там слів. Ну, це ж дуже штучна історія. Ну, відповідно, всі бюрократи, вони що роблять? Чистять зараз посадові обов'язки. Але, ну, дуже швидко заходить нова адміністрація, дуже швидко. Тобто якісь рішення вони готувались вже раніше, і тепер вони входять буквально день в день. І в цьому плані сигнали є, що буде все дуже динамічно. Тепер думаю, що все-таки оці заяви, вони не просто популістські, вони не популістські. Тут от треба розуміти, розділяти, відчувати, де це заяви такі більш популістські, а де заяви абсолютно реалістичні. Ну, от, наприклад, в одному ряду начебто була заява Канада, 51-й штат Америки може бути, потім Гренландія, Панама і перейменуємо там Мексиканську затоку в американську. Так от тут є і ті, і ті. От Панама – це серйозно, це дуже серйозно. Тобто в інаугураційній промові Панама прозвучала, я думаю, що там і от саме панамці в шоці всі, тому що там так прозвучало, начебто ми можемо знову зайти, як американці вже були в Панамі в свій час. Але ж правда, ні діти, вони також вклались, вони, да, вклались дуже серйозно в цей канал, і це правда. А проблема тільки в тому, так якщо порахувати, хто в що вклався, можна так рахувати аж до часів, ну, в Америці не таких давніх, да? Тобто можна все порахувати, можна нарахувати такі суми за освоєння Америки, що мало не покажеться. Тільки конвенція стосовно геноциду вже не діє зараз. Ну, тоді не діяла, скажімо так. Не можна так назад відкатувати так легко, але це серйозно. Вже їде туди Марко Рубіо в Панаму, вже буде розмова. По Гренландії з данцями вже домовляються. Гренландія, очевидно, там її не куплять, але вона стане, скоріше всього, незалежною. І там угода, скоріше всього, буде з Америкою набагато вигідніша для Сполучених Штатів. 51-м штатом там Канада не стане, це абсолютно очевидно, не буду навіть пояснювати, чому. Я вам тільки одне скажу, мало хто знає, можливо, канадійці, скажімо, не пускають американців від слова зовсім в свою сферу кінематографа, тому що це ідентичність. Там взагалі заборона отак прямо американської компанії, незважаючи на гроші, Голлівуд і все інше там. Ні, це не значить, що не транслюють. Я маю на увазі продакшн, там виробництво, і вони дуже цінують своє. Ідентичність вони намагаються зберігати. Тому цього не буде. На якісь речі, які він сказав, і нам здаються дивними, ну, перейменування буде. Зараз звернеться, уже звернувся до борда географічних назв і буде перейменування. До речі, <laughs> що саме цікаве, згадаю, може, маловідома історія, нас недооцінюється. Ви знаєте, що американці фактично контролюють оці географічні назви для системи польотів. От для всіх аеропортів, оці три літери там міст, да, які на табло, вони присвоюються, і саме головне, в самих літаках, комп'ютерах, вона присвоюється ІКАО, Міжнародна організація цивільної авіації. А ІКАО, знаєте, де бере назву географічну? В США. В такий борт є географічних назв, і він присвоює ці назви, причому для всіх. Дуже цікава річ. Ну, тому не буде великої проблеми перейменувати в американську затоку і гору, як він хоче повернути назад. Ця боротьба за назву гори, це, звісно, американська така вже гра. Тому все є. Є і ті речі, які не дійдуть до рішення, є те, що швидко вирішиться, а є те, що загрузне дуже довго в судах. Судову гілку влади ніхто не відміняв. Дональд Трамп, до речі, взяв під контроль партію, а відтак більшість в Сенаті і в Палаті представників. Виконавча влада, він зараз указами хоче всіх вибудувати, але він не взяв під контроль всю судову владу, очевидно, особливо владу штатів.
І він не взяв під контроль владу багатьох демократичних штатів, що для нього буде питання. Тобто, наприклад, питання направлення на мексиканський кордон зараз підсилення, вже їдуть туди, ну, регулярні війська американські, не Нацгвардія. А в принципі,
Ну да, ну Каліфорнія – це демократичний штат, і там буде не дуже легко.
Нацгвардія не піде. Губернатор Каліфорнії не віддасть зараз наказ додатковий Нацгвардії переміщуватись на кордон мексиканський, незважаючи на те, що це їх там проблема, в тому числі, ну, не тільки їх штат, але Каліфорнія велика проблема. А ви знаєте, туди зараз кілька тисяч людей прямують на цей кордон. Так що це ще буде, розділ буде знов досить серйозний. Вже це вони проходили. Тому, ну, сказати, що інаугураційна промова була промовою для єднання Америки Трампа, ні. Він скоріше виступив перед виборцями своїми в стилі мітингу, а далі будуть оці от проблеми. Тому нам треба з нашими питаннями якомога швидше з ним вирішувати все, що нам треба по протидії Росії.
Я підтримую пана Валерія і назву таке прізвище, мабуть, всім відоме, Селін Діон, яка канадійка, щодо проникнення чи насправді не проникнення гуманітарних впливів на Канаду, Селін Діон канадійка. Ну окей, у кожного своя думка, я не буду сперечатися.
Я вважаю, що категорично. Ні, давайте посперечаємося.
Ні, не хочу. Я ведучий, тому я визначаю.
Ви вашої логіки тільки що було. Правильна логіка. Я слухав, слухав, а висновок протилежний був. Тобто, да, висновок був протилежний. Ви казали, є Селін Діон в Канаді, яка відрізняється від американської естради. Американська естрада заполонила все. Вона і так має в Канаді всі можливості. Будь ласка. І своє вони виділяють, якби захищають. Тому це і так само в Україні. У нас же ситуація парадоксальна вийшла, що у нас прийшлося захищати українську мову. Тобто і зараз те ж саме залишилось, нікуди нічого поки що не ділось. Війна прийшла туди, де немає української мови. Війна прийшла туди, де немає української ідентичності. Війна прийшла туди, де немає українського. Я можу показати географічно точно. Тому це дуже небезпечна річ думати, що під час війни можна отак розслабитись. Колись, можливо, в майбутньому. Зараз я навіть скажу вам, не засуджую тих, хто віддає російські книжки. Я абсолютно їх не засуджую. Я знаю, що колись це вернеться, не зараз. Тому для нас це питання стало питанням виживання країни, виживання нації, виживання всіх. Якщо ми цього не зробимо, ми не виживемо. Нас знищать.
Ще раз, Путін заходить туди, де немає української мови, релігії, де немає української армії.
Значить, я хочу всіх заспокоїти, я хочу заспокоїти всіх, нас не знищать, ми виживемо, ніяких алармізмів Валерія Чалого.
Нас знищать, пане Вересень, якщо ми зараз розслабимося і не будемо...
Ні, я не буду слухати. Ні, я ведучий, я буду питати. Пане Валерію, давайте якось діалог, а не монолог.
Ні-ні-ні, почекайте, у нас ви не це ваш стрім. Це ваш стрім, я беру участь в вашому стрімі безкоштовно,
Ну так давайте говорити, а не монологи.
розкручуючи ваші гроші.
У мене нема жодної копійки.
Дайте мені право бути на рівні.
У мене нема грошей, у мене дуже мало відвідувачів.
Слухайте, пане Вересень, я не зрозумів, що це за підхід.
Так що давайте припинимо це.
Ви хочете домінувати?
Який підхід? Я хочу діалог.
У нас діалог був, поки ви не стали на мої слова, які я почав говорити, що я не згоден. Ви почали...
Ні, я вас послухав дуже довго. 2 хвилини, я по годиннику дивлюсь. Ви 2 хвилини могли говорити, будь ласка. Ну не 20 же ж. Чи ви хочете 20?
Дякую.
Я б замовкаю, якщо 20, ні.
Микола, я вам дякую. До побачення. Шукайте інших людей, які будуть з вами в вашому стилі розмовляти. До побачення.
На все добре. Спасибі за увагу. Господи, які вони всі обидчивые.
А що відбулося? Не зрозуміло.
Ну, те ж саме, що і я казав. Ну, Бог з ним. Мабуть, щось не дочув, мабуть, щось не добачив, не довідчув.
Може, да, може, не так зрозумів, але дуже-дуже дивно.
Да. Ну, є люди, які важко переносять дискусію. Я розумію таких людей, але ну, це політичні і громадські діячі, популярні люди мають якби, ну, бути такими, як політичні діячі в Європі чи в Америці. Треба дослухати, треба мати дискусію. Фиркнуть завжди легше, ніж продовжити дискусію. Ну, тут я тут великий фахівець. І де б я був, якби я не був лояльний до своїх глядачів. Я кожному би вимикав би і казав: а, ви проти мене? Все, я тоді припиняю розмову. Ну, окей.
Добре, тоді ми теж припиняємо, завтра зустрінемось.
Да, завтра зустрінемося. Я перепрошую за себе, за своїх гостей. Кому я більш не подобаюсь, перепрошую особисто. Кому не подобається позиція пана Валерія, ну, я перепрошую за нього також. Він, наскільки я пам'ятаю, не вибачився перед глядачами. І чомусь як я не почув, ви потім розберетесь там, бо я не почув, просто він мене почав звинувачувати, що я хочу заробити грошей.
Таке враження.
Ну, він типу вирішив, що якби ми його запросили на канал і шалені гроші падають з перегляду цього відео, але насправді це не так. У нас дійсно маленький майданчик, і ми не заробляємо таких грошей, як там Арестович і от ті от всі люди, які день і ніч кожну годину щось випускають, тому абсолютно ні.
Ні, ну просто це питання не в Арестовичі, питання перехід на особистості — це завжди дуже свідчення культури. Коли ми говоримо про Америку, про Канаду, про Україну, а потім, а ти, сука, на цьому заробляєш. Це мені дуже завжди подобається. Це мій старий знайомий покійний, Царство Небесне, Жванецький колись казав, що це перша ознака культури — перехід на особистості. От, ну, що зробиш? Різні люди, різні підходи.
Окей, да. Дуже дивно, але ми якби за різноманіття думок і всього іншого.
Треба.
Якщо пан Валерій щось передасть через наших колег, чи Миколі щось напише розгорнутий коментар, то ми його опублікуємо. Не знаю, може, це дійсно щось в атмосфері подіяло, чи відбувається, і один одного не зрозуміли. Окей, ладно, закінчуємо. До завтра тоді.
Да. Перепрошую ще раз. Не я був ініціатором, але, ну, у кожного свої думки. Пока, Олександра.
Пока.